Ну, схоже, то берете на всіх готів.
Да, схоже. Супер.
Я думаю, що не влізе, треба заховати. Помагайте, може, мені, бо я широко.
Видно, такі вироби.
Зараз більш ніж наші колись були.
Ні, воно тут далі широке, просто треба.
Тобі його
Підіпхнути.
Угу.
Дитя терпить.
Це Баранівка, так, да?
О. Все, більше не чіпаю.
Надо же.
Трошки, ну, воно має сильніше кріпитися.
Ну, треба гарніше одягнути просто, а так.
Красуня.
А це серпанкова намітка. От якраз в Баранівському районі вони були найсерпанковіші. Тонших я ще ніколи ніде не зустрічав. Це головний убір, рушникоподібний. От ви бачите, я думаю, ну тут якраз десь, мабуть, 3,5-4 метри. Десь так. Як коли так.
Є в музеї.
От.
Ще.
Ще раз. Не завжди вдягали намітку, могли просто шовковою хусткою ободок закрити. В кого була.
Шовкова хустка. Який це десь достаток?
І ще попробуємо. Зробимо, щоб воно не було. А може й хватить.
Яких селян? Це дуже
От. І ось.
це не традиційно.
Ну от якраз їх і покривали і намітками.
Ні, це ще раз говорить про те, що волосся було
Да, волосся має бути повністю заховане.
і воно сховане, воно не
Просто що в мене немає такої майстерності, щоб це добре зробити, і ще мені жалко трохи.
Ми вас терплячі.
Бачите, от в цій намітці ще цікаво, що тут заткані червоні ниточки і в основу, і от уже коли четься, то краї затикаються червоним. От, і от тут спосіб достатньо простий, бо є складніші, звичайно, способи. А от коли поверх очіпка вони зав'язували, то вони просто так обкручували два рази і робили такий невеличкий, якби.
Угу.
Ось. Ну, можете прокрутитися, щоб всім було видно.
Щоб не впала піраміда.
Автентично стає.
Дякуємо.
Це святково.